Вітаю! Я Юлія Кусик, корекційний педагог та асистент вчителя гімназії номер сім Звягельської міської ради. Сьогодні хочу ознайомити вас з деякими арт-терапевтичними методиками в корекційній роботі з учнями з особливими освітніми потребами, які я використовую під час корекційно-розвиткових занять. Адже запровадження інноваційних технологій в освіті набуває стрімкого поширення. Арт-терапія – це вид психотерапії та психологічної корекції, оснований на мистецтві та творчості з метою вираження свого психоемоційного стану, що володіє широкими можливостями і сприяє швидкій соціалізації дитини з особливими освітніми потребами. Терапевтичний підхід є одним із прогресивних і перспективних для сучасної освіти і сьогодні вважається одним з найбільш м'яких, але ефективних методів, який не має протипоказань і обмежень та дає можливість виразити свій внутрішній світ через творчість з метою корекційних порушень у дітей з особливими освітніми потребами. Введення елементів арт-терапії під час корекційно-розвиткових занять корекційні педагоги вважають найбільш прийнятними та ефективними у роботі з особливими дітьми. Тому у своїй роботі я використовую різні методи арт-терапії, що дозволяє покращити якість навчально-виховного процесу шляхом організації інтенсивної роботи на занятті. Впроваджуючи інноваційні технології розвитку та саморозвитку дитини з використанням нетрадиційних арт-терапевтичних технік в роботі, я формую у дітей з особливими освітніми потребами ключові складники життєвої компетентності, а саме віру у власні можливості, базові якості особистості, самостійність, працелюбність, спостережливість, креативність, розвиненість практичних умінь, творчих здібностей, збереження психічного здоров'я, створюючи ситуацію успіху. Головними завданнями сучасної арт-терапії є усвідомлення дитиною себе, поліпшення самосприйняття, формування навичок спілкування в групі, корекція тривожних станів, страхів, зняття психоемоційної напруги, подолання фобій, комплексів, впевненості в собі та замкнутості, підвищення самооцінки, вироблення комунікативних навичок, розвиток творчої фантазії, розвиток пам'яті, уваги, дрібної моторики. Розглядають різні форми та методи арт-терапії при роботі з дітьми з особливими освітніми потребами. І проте більш розповсюдженими є два основні – індивідуальна та групова арт-терапія. Індивідуальну арт-терапію можна використовувати для діток з різними видами труднощів. Особливу цінність арт-терапевтична робота має для дітей, які мають певні труднощі у вербалізації своїх переживань, наприклад, через мовні порушення, малоконтактність, а також складність цих переживань в осіб з посттравматичним стресовим розладом. Навіть якщо деякі з них і не можуть створювати художні образи, проста маніпуляція і гра з матеріалами часом виявляється дуже важливим фактором їхньої активізації, тренування сенсомоторних навичок, мислення, пам'яті. Групова форма арт-терапевтичної роботи відрізняється від індивідуальної тим, що вона припускає особливу атмосферу, пов'язану з рівністю прав і відповідальністю усіх діток. У багатьох випадках вимагає певних комунікативних навичок і здатності адаптуватись до групових норм. Діти, які мають певні інтелектуальні або функціональні труднощі в процесі навчання, для подолання цих труднощів можна застосовувати арт-терапевтичні методи. Корекційний педагог акцентує увагу на таких арт-терапевтичних методах, як бібліотерапія, музикотерапія, драмотерапія, ізотерапія, маскотерапія, ігротерапія, колаж, лялькотерапія, метод каракулі, оригамі, кольоротерапія, фототерапія. Робота з глиною, метод мандал, пісочна терапія та інші. Під час використання методів арт-терапії можна танцювати, створювати казки, ліпити з пластиліну чи тіста та працювати з піском. Будь-яка творча діяльність, що допомагає проявити та висловити свої емоції. Корекційний педагог не розпитує дитину, що з ним відбувається чи що вона відчуває, натомість створює умови, в яких дитина може самостійно обрати творчий інструмент для самозцілення. Арт-терапія ефективніша у роботі з дітьми з особливими освітніми потребами, ніж бесіда, тому що діти проявляють себе через творчість або гру. У такий спосіб вони самостійно знаходять внутрішній ресурс, щоб впоратись з проблемою, яка їх турбує. Якщо з дорослими ми можемо проговорити якісь моменти, то з дітьми все інакше. Ми комунікуємо з ними невербально, часто на символічному рівні, і це допомагає не нашкодити їм. Під час корекційно-розвиткових занять я використовую такі методи арт-терапії, як лялькотерапія. Це вид арт-терапії, який використовує корекційний вплив ляльки та є проміжним об'єктом у взаємодії дитини і дорослого. Саме цей метод допомагає дитині ліквідувати хворобливі переживання, зміцнити психічне здоров'я, покращити соціальну адаптацію. Залежно від мети, яку ставить педагог, можна використовувати різні прийоми та лялькові образи. Розглянемо лише деякі з них. Інклюзивна лялька. Такі іграшки використовуються для виховання толерантності, доброти та поваги до інших у колективі. Листування з лялькою. Це спонукає дітей до розповідей про себе чи однолітків, що формує вміння оцінювати себе та інших осіб. Вимовляння звуків лялькою. Цей прийом корисний для дітей із порушенням мовлення, що соромляться своїх помилок і вимови. Дозвольте учню одягти на руку ляльку.
і вимовляти складні слова, начебто від її імені. Такий підхід допоможе зменшити страх перед вправами. Крім того, деякі рукавички допомагають демонструвати вправи для язичка, а також артикулювати той чи інший звук. Мандалотерапія – це природній і радісний спосіб поліпшення емоційного стану, зняття напруги, вираження емоцій, який сприяє розвитку творчості, художнього та духовного самовираження дітей з особливими освітніми потребами. Таким чином, елементи техніки малювання мандал можна використовувати у психокорекційній та розвиваючій роботі. Створювати мандали можна не лише на аркуші паперу, а й з природних матеріалів, з використанням круп та крейди. Дуже часто я використовую саме цей метод, коли діти перебувають в укритті під час повітряної тривоги. Створюючи мандалу, дитина заспокоюється та на деякий час поринає у світ фантазій. Кляксотерапія – це творчість з плямами, яка розвиває дихання, координацію рухів, уяву, фантазію та полягає в гармонізації розвитку особистості через самовираження і самопізнання. Кляксотерапія полегшує комунікацію для закритих в собі дітей, для тих, хто соромиться спілкуватися, або дітей з розладами аутистичного спектру, а також дає можливість невербального контакту, сприяє подоланню комунікативних бар'єрів. Цей метод несе чудову розвивальну та терапевтичну функцію, надає вміння перетворювати буденне на незвичне. Пісочна терапія – це гра з піском, це природна і доступна для кожної дитини форма діяльності. Дитина часто словами не може висловити свої переживання, страхи, і тут їй на допомогу приходять ігри з піском. Дитина розвиває дрібну моторику рук, пісок допомагає дитині почувати себе захищеною в комфортному для себе середовищі, розвиває творчі дії, стабілізує негативний стан, розвиває зв'язне мовлення, фонематичний слух і сприймання, допомагає розширювати словниковий запас, тренує зорово-просторову орієнтацію, знімає нервову напругу. Перенесення традиційних занять в пісочницю дає великий виховний і освітній ефект, ніж стандартні форми навчання. Оригамі – це стародавнє мистецтво складання різних фігур з паперу, без застосування ножиць і клею. Оригамі сприяє концентрації уваги, розвиває півкулі мозку, пам'ять, просторову уяву, дрібну моторику, точність рухів, вольові зусилля, вміння доводити справу до кінця, покращує мозковий кровообіг, сприятливо впливає на психіку дитини, зменшує рівень тривожності, підвищує впевненість у своїх силах. Саме я використовую у своїй роботі просте оригамі, оригамі-мозаїку та квілінг. Під час роботи з дитиною оперую такими поняттями, як кут, сторона, ліва, права, лінія, вершина, частина. Ефект посилюється, якщо застосувати рухомі фігури оригамі, такі як стрибуча жабка, лисичка, журавлик, які рухають крилами або відкривають ротик. Такі паперові іграшки дуже цікаві дітям, особливо якщо вони складені власними руками.
Методика каракулі має діагностичну спрямованість і сприяє дослідженню дитиною власних почуттів і переживань, а також зняттю м'язових емоційних напружень, розслабленню, зачіпає сферу творчого потенціалу особистості, звільняє його і тим самим сприяє особистісному зростанню дитини, підвищенню її впевненості у власних можливостях. Методика каракулі та всі її модифікації спрямовані на подолання в дітей емоційної нестабільності, боротьбу з їхніми страхами, а також на розвиток інших особистісних якостей. Арт-техніка колаж, на відміну від образотворчих форм арт-терапії, дає час на міркування, можливість змінити композицію, переставити компоненти місцями, спробувати стільки варіантів, скільки необхідно, за допомогою різних матеріалів – фото, малюнки, вирізки з журналів. Конкретність матеріалу дозволяє перебороти страх перед невизначеністю, вільної творчої активності, сумніви у власних творчих здібностях. Створення колажу розвиває у дітей критичне мислення, розвиває творчі здібності, а саме уяву та мислення, вміння висловлювати власну думку, розвиває пам'ять, увагу та організовані здібності, створює умови для творчої самореалізації, мотивує до шляху отримання знань, сприяє розвитку інтелектуальних здібностей. Робота з колажем, в ході якої дитина вибирає елементи з різних контекстів і становить нове цілісне послання, буквально ілюструє її внутрішній стан, що дає можливість краще усвідомити і опрацювати ту ситуацію, з якою дитина приходить на заняття. Твори, виконані в техніці гратаж, відрізняються контрастом білих ліній, малюнка і чорного або синього фону і схожі на гравюри. Красиво виглядають у цій техніці нічні пейзажі, портрети, квіти, але це залежить від вікових особливостей дитини. По м'якому воску приємніше писати букви, слова і цифри. Використання цієї методики в роботі з дітьми з особливими освітніми потребами допомагає розвивати творчі здібності, художній смак, відчуття композиції, розвивати уяву, просторове мислення, дрібну моторику рук, виховувати бажання пізнавати нове. Нетрадиційні техніки допомагають ознайомити дитину з малюванням кольоровими мильними бульбашками, яка чудово працює в поєднанні з казкотерапією, а саме сприятиме розвитку фантазій і асоціативно-образного мислення, розвиватиме уяву під час прийняття казкового твору, розвиватиме мовленнєве дихання, а саме відпрацьовувати сильний і тривалий ротовий видих. Малювання кавою є не лише творчою практикою, це чудова арома та арт-терапія. Неймовірний аромат породжує в уяві нові картини та образи. Кавовий живопис зачаровує, техніка надихає, знімає стрес. Дітям надзвичайне малювання допомагає розвинути уяву та вчить працювати пензлем, розвивати моторику.
Малювання зім'ятим папером дозволяє відредагувати складні емоції та отримати насолоду від творчості. Якщо дитина відчуває якісь не надто приємні емоції, злість, страх, образу, можна запропонувати їй взяти аркуш паперу і простим олівцем намалювати пляму, що символізує обрану емоцію. Таким чином дитина може трохи відокремитись від свого страху і зможе глянути на нього ніби зверху. Я також роблю цю практику разом із дитиною, підтримуючи її в такий спосіб. Наступний крок – зім'яти свій аркуш. Тепер зім'ятий папір розфарбовуємо різними фарбами та притискаємо його на аркуш паперу. Створюємо щось приємне та позитивне. Страшний страх тепер веселий і більше нагадує радість. Однією з цікавих технік, яку я застосовую, це стала техніка ебру. Ебру – це унікальна техніка малювання по воді, що передбачає створення візерунків на воді та подальше їх перенесення на папір. Під час малювання візерунки виходять довільними, немає чітко виокремлених меж. Кольори, візерунки, їхню кількість, форму дитина створює самостійно, в залежності від настрою, самопочуття. Малювання по воді сприяє вивільненню негативних емоцій. Знімається психічна напруга, зменшується почуття дратівливості, тривожність та страху, покращується розвиток творчих здібностей, настрій, соціальна поведінка. А головне, що дитина отримує задоволення не лише від результату, а й від усього захоплюючого процесу. Створення малюнка за допомогою повітряної кульки розвиває дихання, вчить зображувати квіти шляхом натиску на повітряну кульку, створювати малюнок на всій поверхні паперу, розширювати уявлення про нетрадиційні техніки малювання, розвивати творчу уяву, мислення, дрібну моторику, виховувати інтерес до пізнання природи. Salt Art – це техніка, основним інструментом якої є використання солі. Арт-терапевтичні вправи спрямовані на зниження рівня емоційної напруги, тривожності, концентрацію уваги, розвиток творчого потенціалу, активізацію внутрішніх ресурсів. Робота з сіллю та акварельними фарбами дозволяє знизити тривожність, виплеснути емоції, побороти страх, розвинути комунікативні навички, дрібну моторику та координацію рухів, сформувати емоційну стійкість. Малювання дитячим кремом – мабуть, самий незвичайний спосіб, що викликає у дітей масу емоцій. Він імітує малювання на запітнілому склі. За допомогою крему можна створювати безліч малюнків, які легко можна стерти і намалювати знову. Таке малювання розвиває дрібну моторику, м'язи рук, гнучкість пальців, тактильну чутливість дотикового сприйняття. Дозволяє малювати одночасно двома руками, що тренує міжпівкульну взаємодію.
Отже, використання арт-терапевтичних методик під час корекційно-розвиткових занять дозволяє учням з особливими освітніми потребами самовиразитись. За допомогою арт-терапевтичних методів учні з особливими освітніми потребами долають страхи і сором'язливість, поліпшують свій емоційний настрій. В процесі занять знижується емоційне напруження, агресивність, тривожність, а також поліпшується психологічний клімат в учнівських колективах. Дякую за увагу!